Працювати відкрито та дослухатися суспільної думки. Такі завдання ставить перед собою обласна прокуратура. Щоб робота у цих напрямках була якомога ефективнішою, державні обвинувачувачі співпрацюють із громадськими об'єднаннями різних рівнів. Зокрема, консультативною радою, що була створена два роки тому, згідно розпорядження генерального прокурора. Як це відбувається та що дає на практиці, дізнавалися кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН».
Відкрите спілкування з громадськістю та прозора діяльність – одні з головних пріоритетів у роботі органів прокуратури, зазначають їх представники. Щоб забезпечити це у повній мірі, ведеться активна співпраця з громадськими об'єднаннями.
Були запроваджені постановою Кабміна громадські об'єднання, такі як Громадська рада при облдержадміністрації. Тобто цією постановою тоді запроваджено було такі громадські інституції при органах державної влади, ну, саме задля того, щоб ми були більш відкриті, щоб громадськість приймала участь там навіть у захисті законних інтересів і представників і правоохоронних, і органів влади.
Зокрема, прокуратура Сумщини активно співпрацює з громадською радою при облдержадміністрації. Як зазначають її члени та самі державні обвинувачувачі, така взаємодія має позитивні результати.
Скажімо так, уже практикою, традиційною практикою, коли змінювалися прокурори, довести до відома новопризначеного прокурора про резонансні справи, які турбують громадськість. Ми співпрацюємо із журналістськими колами, співпрацюємо з громадськими організаціями, намагаємося е- узагальнювати ці речі, конкретизувати і використати, отак як ми використовували це для атестації поліції. Я думаю, що аналогічна робота попереду і по прокурорам, і по суддям.
Так було, приклад. Нас повідомила податкова про те, що вам було передано сто сорок сім матеріалів про нелегальну, про нелегальне працевлаштування. А прокуратура бездіє. Я кажу, хвилиночку, давайте ці документи, я буду розбиратися. Я розібралася, мені дали офіційне повідомлення, що дійсно такі факти були, але вони не повідомляли прокуратуру області. Це робота податкової, вони шляхом вивчення баз даних про платників податків вичленили, побачили, що там можуть бути нелегально працевлаштовані. Вони під час співбесід з роботодавцями ці моменти були, значить, ну, якось, якимсь чином зневільовані.
Консультативна ж рада при прокуратурі Сумської області з'явилася влітку дві тисячі чотирнадцятого згідно з розпорядженням генерального прокурора. Увійшли до неї представники ЗМІ, профспілкових організацій, наукової спільноти та інших суспільних інституцій. Кількісний склад у різні періоди коливався від дев'ятнадцяти до двадцяти шести членів.
Приємно відмітити, що більшість таких ж е, членів консультативної ради плідно і систематично працювали. Ми і піддавалися критиці з їх боку, і звітували перед ними по деяких питаннях, і задавали гострі запитання вони також.
І обговорювали, і ми намагалися, щоб нас почули, і дійсно ми просили навіть, що доносьте до громадськості, тому що ви маєте певний там рівень спілкування, наші проблеми, нашу роботу.
Спільною роботою та її результатами задоволені не лише співробітники прокуратури, а й ті, хто входив до минулого складу консультативної ради.
Діяльність ради свідчить про певну відкритість органів прокуратури, принаймні прагнення до такої відкритості. На засіданнях ми неодноразово спілкувалися і особисто з прокурором області, його заступниками. Зустрічі відбувалися у досить демократичній атмосфері, звучали поради, зауваження. Думаю, що таке спілкування пішло на користь і обласній прокуратурі, і членам консультативної ради, і, звичайно, головне, громаді Сумської області.
Регламентований дворічний строк повноважень консультативної ради завершився, тепер розпочато формування нового складу. Щоправда, кількість членів збираються зменшити удвічі.
На електронну пошту треба надати заяву, і потім будемо співпрацювати, будемо визначати кількість, тому що ну, така велика кількість, як двадцять шість осіб, іноді гальмує там і не зовсім ефективно. Тому прийшли до висновку, враховуючи досвід інших прокуратур областей, що найбільш оптимальний це буде дев'ять-одинадцять осіб.
Прийматимуть заявки до першого серпня. Визначитись з оновленим складом мають за тиждень після цього. Тож знову повноцінно запрацювати консультативна рада при прокуратурі області повинна вже наприкінці літа, початку осені.